Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Ескалатор зупинився, коли на нього ступили Меланія і Дональд Трамп. І ось це вже, знаєте, так стало своїм таким мемом в соцмережах, але на цей інцидент з'явилася реакція Білого дому. Отже, на Генеральній асамблеї ООН у Нью-Йорку стався інцидент з ескалатором, яким користувалися президент США Дональд Трамп і перша леді Меланія. Ось подивіться, ви зараз бачите це на екрані. Ескалатор зупинився саме тоді, коли на нього стала президентська пара, коли вони на нього ступнули. На відео видно, як Дональд Трамп озирається, а Меланія Трамп починає підійматися прямо сходами пішки. Президент згодом кілька разів згадав про це у своїй промові, заявивши, що ескалатор зупинився прямо посередині і що його дружина могла б упасти, якби не була у добрій фізичній формі. Так от, речник генсека ООН Стефан Дюжарік, він уже пояснив, що цей інцидент міг статися через роботу вбудованого захисного механізму. За його словами, це сталося, ймовірно, тому, що оператор Білого дому, який знімав відео, рухався назад на ескалаторі. Ну, бо ж йому треба було зняти якийсь красивий кадр. Технік перезапустив механізм після того, як делегація США піднялася на другий поверх. Ну, а Білий дім сприйняв цю подію як можливий умисний акт. І давайте почуємо, як відреагувала на це речниця Білого дому Керолайн Левітт.
Якщо хтось в ООН навмисно зупинив ескалатор, коли президент і перша леді ступили на нього, цю людину потрібно негайно звільнити та розслідувати.
Ну, подивимося, в принципі, від Дональда Трампа можна очікувати будь-яких розслідувань. Він же завжди говорить, що будуть проблеми в того, хто там щось не так зробив, як йому хотілося. Але це справді доволі так дивно, що це трапилося в головній будівлі ООН в Нью-Йорку, в тих самих Сполучених Штатах, коли йшла президентська делегація. І деякі медіа-особистості також висловили занепокоєння. Зокрема, ведучий Fox News Джесі Вотерс заявив, що вони саботували його і могли нашкодити першій леді. Мається на увазі або ж керівництво ООН, або там лідери Європи, ну всі, хто там зібралися. Насправді, Організації Об'єднаних Націй 80 років. І Дональд Трамп навіть у своєму зверненні критикував організацію за те, що коли він ще був девелопером, що йому не дали можливість реконструювати цю будівлю, якось її оновити. Він говорив, що він би міг зробити там найкращий, найкрасивіший ремонт, але йому не дали це зробити. Тому, от бачите, навіть і тут він каже, от якби був я, тоді на той час, ну не президентом, а от тим самим будівельником, то у нього б не було б ніяких проблем із ескалатором в тому числі. Взагалі, звернення президента Сполучених Штатів, воно було зовсім не святковим, а навпаки стало таким холодним душем, як для ООН, так і для ООН як інституції, так і для багатьох європейських лідерів. Бо мало того, що ескалатор не їхав, так і сама промова Трампа, вона розпочалася із поламаного телесуфлера, який не дав висловити текст, дивлячись прямо у камери, от як я зараз дивлюся, дорогі друзі, на вас. Тож Трампу довелося підглядати у свої нотатки. Ну і давайте почуємо, що він говорив.
Все, що я отримав від Організації Об'єднаних Націй, це ескалатор, який по дорозі вгору зупинився прямо посередині.
All I got from the United Nations was an escalator that on the way up stopped right in the middle.
Якби перша леді не була у чудовій формі, вона б упала.
If the First Lady wasn't in great shape, she would have fallen. But she's in great shape.
Але вона у чудовій формі. Ми обоє в хорошій формі, ми обидва вистояли.
We're both in good shape. We stood.
А потім телесуфлер, який не спрацював.
And then a teleprompter that didn't work. These are the two things I got from the United Nations, a bad escalator and a bad teleprompter.
Ось дві речі, які я отримав від Організації Об'єднаних Націй: поганий ескалатор і поганий телесуфлер.
Ну, в принципі, в чому Трамп не правий, запитали би ми, тому що справді Організація Об'єднаних Націй як інституція, ну, показала себе, принаймні от щодо війни Росії проти України, майже ніяк. Трамп взагалі почав критикувати ООН із цієї трибуни Генеральної асамблеї. Каже, в чому взагалі мета цієї організації, вона має величезний потенціал, але навіть близько його не реалізовує. Слова поки що сильніші за дії, вони не зупиняють ніякі війни. Ну, в принципі, з Трампом так само, в нього слова теж сильніші чомусь за дії. Але американський лідер зазначив, що у своїх зусиллях щодо припинення воєн у світі він нібито не отримав ніякої підтримки з боку ООН. Володимир Зеленський також під час свого виступу в Радбезі зазначив, що Організація Об'єднаних Націй нині неефективна, але він не так активно критикував ООН, як це робив Трамп. Але, втім, додав, що, в принципі, можна реформувати цю організацію і все може змінитися на краще.
Ми повинні визнати, увага світу до ООН слабшає.
Organization has influence and too often there is clear decisions fundamental issues.
Організація має дедалі менший вплив і занадто часто їй бракує реальних рішень щодо основних питань.
This is exactly what we need to speak about today, about the tools that still are not working now.
Саме про це ми маємо сьогодні говорити, про інструменти, які, на жаль, сьогодні не працюють.
They will work, I'm sure. They will work if you are active, if we are active, because the main tool is in your hands.
Але вони будуть працювати, я впевнений, якщо ви виявите активність, якщо ми виявимо активність, адже головний інструмент у ваших руках.
First of all,
Ну, от бачите, як цікаво, коли і Трамп критикує ООН, і Зеленський, здається, всім у світі зрозуміло, що потрібно нарешті щось робити з цією організацією, щоб вона працювала, а не просто висловлювала слова занепокоєння та якісь там претензії. Ну, бо це найбільша організація так в світі, яка би могла би вплинути безпосередньо і на завершення війни в Україні, і з приводу усіх воєн так само.